То сатаністи, я не знаю.
Осквернили.
Осквернили церкву. Розумієте, я, от священники є з нами, тут присутні, є 5 священників з району. Вони бояться за свої.
Чим би я мав допомогти в тій ситуації?
Чим би ви мали? Ну, ваша думка, скажімо так. От на рахунок цього, ваша думка.
Я не фахівець, я не слідчий, так? І мені важко сказати, але я думаю, що правоохоронці мали би вживати заходів і встановити тих, хто це зробив, і притягнути до відповідальності.
Ну, мені така думка, ну, бачите.
Ну, ми можемо говорити про колективну безпеку. Ми сьогодні маємо не дуже багато збитків по місту, то ми можемо говорити про те, що слід ставити відеокамери. Міліція зверталась з подібною пропозицією до нас, до району. Десь ми долучаємося, десь в декількох місцях є відеокамери. Очевидно, треба ставити ще більше відеокамер. Але, звісно, ну, дуже мені і вам так само, і всій громаді хотілося б, щоб людей, хто робить такі речі, злочинців, вандалів, притягнути до відповідальності. І це зробити навіть якийсь, ну, громадський суд, знаєте, щоб всі люди зробити судове засідання, просити встановити, хто це, зробити це в Народному домі, щоб всі це бачили.
Ну, бачите, вже встановили, де, от, скажімо, там в дерев'яні встановили, хто то робив. Тепер в четвертій школі встановили, хто то робив. В Пумпінці встановили, хто то робив.
Якщо є встановлено, хто це зробив, то я думаю, справа за судом тепер. Міліція і суд.
Ігор Михайлович,
Відео.
Угу.
скажіть, будь ласка, правда, Євангелії ми не маємо, бо нам покрали.
Угу.
Ви вважаєте, що ви є на Євангелії говорите. Скажіть, будь ласка, чи то правда, що ви їх прикриваєте?
Кого?
От тих Грушевських, тих бандитів. Так.
Ходіть до мене в кабінет.
А я не піду. Бо я тут ще все.
Бо є там документи деякі, я хотів би вам дещо показати, якщо хочете.
А я для чого? Я окуляри не взяла, так що не знати, чи я видко.
Отже, дивіться, я не суддя, я не прокурор, я міський голова. Я відповідаю виключно за себе, за громаду, за ті акти, дії, рішення, що підписані. Станом на сьогодні, якщо говорити про родину Грушевських, то ми маємо акт стосовно міської ради, акт самовільного захоплення приміщення на Кривоноса, де, власне, і мешкає отець Орест.
Питання офіційні рішаються Питання офіційно рішаються офіційно.
Створилося об'єднання після тих подій, котрі мали місце в Золочеві, після ще от похорону нашого героя Олександра Швеця і того пограбування помешкання, звичайно, що це переповнило чашу громади, міська рада, ми це винесли на виконком, обговорили.
Тут ми можемо говорити. Зіслати. Тут таке офіційне звернення йде.
Але дивіться, як воно довго тягнеться, то все.
Хвилю, хвилю, почекайте, ну я вас не перебивав. Виконавчий комітет прийняв рішення, ми звернулися з позовом до суду. Суд сьогодні розглядає питання і на 6 жовтня, бо ви також залучені.
Так.
На 6 жовтня є призначено розгляд цієї справи про виселення, але я говорю про виселення, але ніяк не говорю про пограбування, тобто це інші речі, про пограбування храмів і ще щось. Я не можу сказати, хто зробив пограбування вашого храму, бо я не можу, але я думаю, що міліція це встановить. І я хотів би, щоб вони це встановили, щоб зробили це, кажу, озвучили це для всіх, щоб це зробили публічно, а по діях слідчих органів я не можу цього коментувати. Але я сьогодні, як міський голова, звернувся до І начальника міліції, всі. Ми працюємо спільно, ми узгоджуємо свої позиції в частині охорони громадського порядку. Навчальний центр веде патрулювання по місту. Чи це достатньо, чи недостатньо, важко мені говорити. Але кажу для всіх раз і другий раз повторювати не буду. Я, Ігор Гриньків, нікого не кришую, нікого не покриваю. І ви з тим питанням підійдіть до міліції і до слідчих і скажіть, чи Ігор Гриньків просив будь-кого з них, щоб щось зроби не так, щось там ухили від закону. Ні, того не було. Через те я відповідально, дивлячись вам в очі, священник Орест стоїть, заявляю, я нікого не кришував і не кришую у цьому місті. В частині, ну, розумієте, ви собі уявіть, ну, про що мова йде? Значить, сьогодні ми, дивіться, сьогодні ми вживаємо тих заходів, котрі залежать від нас в частині самовільного захоплення приміщення на Кривоноса. Ну, отака ситуація. Це правда. Це правда. І іншої правди в мене немає. Я дивлюсь вам в очі, от є камери.
Добре, дивіться, як ми могли...
Мова йде про...
Я от не знаю, то 4 роки назад чи 5 років назад.
Якщо мова йде про факт самовільного захоплення, то з цього приводу ми маємо всі документи, я можу ці документи показати. Ми це питання обговорювали тоді, після самовільного захоплення, на сесії, на виконкомі, але це в тій ситуації зараз не має ніякого відношення до пограбування храму.
Так, ну,
зараз це, ну, давайте, ми не будемо це путати одне і друге. Тобто ми маємо сьогодні злочин. Злочин, бо є пограбована церква. Це обурює всіх нас. Є осквернений храм, мало того, що пограбований, бо так як я чув, ну, з того, що я чув, так, то ще й от такі речі. Але тим мали б займатися слідчі органи. Це одне питання. Друге питання — це є те, що є факт самовільного захоплення і в провадженні суду є справа про виселення, і на 6 число є виселення родини Грушецьких призначено до розгляду. Був я того тижня, ну, бачите, батько, ми запропонували батькові, щоб тих дітей, котрі маленькі, щоб їх віддати в рідний дім. Він не хоче, він написав таку заяву, що я не хочу, ви там дайте мені житло, ми житла не маємо, не збираємося давати зараз в цій ситуації. Через те, от, правду ту, що я мав вам сказати, я вам сказав. У вас є, якщо у вас є інші якісь речі, ну, якісь інші докази, інша правда, то ви скажіть мені, скажіть при всіх, якщо є такі інші речі.
Інші речі, знаєте, то є з уст таких, ну, так як, але то правда, що коло мене церкву обрабували, так, з Сухмановського. Ну, і казали, що там була камера і все, то все пльонки є, то все. А чи то правда, я не можу, бо я з Сухмановським не говорила. І за два дні вже все пропало, вже нема тих пльонків і тих
Чи ви до мене питаєте як до кого? До того, хто є власником тих камер?
Ні,
чи начальника міліції? От ви мене як питаєте?
Я так питаю, я так
Ну, є слідчі органи. Я маю до слідчих органів таке саме відношення, як ви, як кожен пересічний.
Ну, а голова міста не знав, не знав нічого, щоб то все прикрити?
Ні, ні, абсолютно, абсолютно, Абсолютно слідчі органи і міська рада — це є різні речі. Стався злочин, приїхала міліція, вона робить ті дії, що має робити на місці, слідчі працюють, і це є таємниця слідства, і до мене це не має ніякого відношення, як до вас, як до будь-кого з тут присутніх.
Ну, бачите, ну.
Я хотів би говорити предметно, знаєте, якщо ви кажете щось, то ви кажете, я, от мені це Іван, Петро, Степан сказав, чи начальник міліції мені сказав, чи слідчий мені сказав, отакі речі, говоримо щось.
Ну, то Хіба треба йти і до них, і так, щоб вони мені дали письмове таке.
Ну, то якщо, Не письмове, людина може сказати мені до очей навіть, я, ну, я ж публічний чоловік.
Ну, я не знаю, чи ви мені будете вірити, чи не будете вірити, то хай мені дадуть письмове.
Питання, чи вірите ви мені і чи вірю я вам, воно риторичне, але я вам сказав ту правду, котру знаю. Якщо ви маєте іншу правду, то скажіть мені при всіх.
А я говорю, сказала, а більше не буду говорити.
То чому не говорите?
Бо тому що
Ну, ви прийшли, дивіться, ви прийшли, ви
іншим разом я вам скажу. Ви кажете, щоб йти до кабінету, що ви там будете мені
Ні, ну я не пояснюю, я просто вам хочу сказати. От навіть останній раз я пишу звернення. Пишу, ну от є проблема у нас, так? Місто все кипить. Пограбований будинок Швеця.
Так.
Ну, все кипить. Я розумію, ми це питання обговорили на виконкомі. Ми прийняли рішення відповідне. Значить, я написав навіть звернення, от якщо стосовно виселення, написав звернення. Пропонуємо вам, от стосовно родини Грушецьких, бо так, значить, за родину Грушецьких йдеться. Пропонуємо, ми, от мешканці мали проблему з тими птахами, ну люди сидять, птахи все. Ми виселяли, вивозили ті птахи, ми в Заставному загородили, кругом будинку дали огорожу, сітку, все, вивезли тих птахів туди. Я написав Володимиру Івановичу і Зої, бо вони пишуть мені, що не нищіть українську сім'ю.
Добре, я знаю, де вони ті птахи співають, там в військовій частині.
А я їм А я, ну, а куди їх викинути? Скажіть, ну куди?
<laughs>
Ну куди? От, ну це ж ми зараз вивозили, ми ж всі разом вивозили. Куди? Ну, вивезли, звичайно, ну та то ж є імена також.
Аж він має там будинок, десь йому призначили.
У Заставному. Я ж вас, бачите, я вас звав до кабінету, а ви відмовились від кабінету.
Бо не йшла, бо я
У Заставному я написав, я вам копію зроблю тих документів, зараз віддам. У Заставному ми написали: прошу переселитися, ми допоможемо. Ми збирали кошти. Ми назбирали 81 тисячу гривень. На той час, на 2012 рік, це в еквіваленті це була сума 10 тисяч доларів. Сьогодні це 3 тисячі доларів. Але вони лежать на рахунку міської ради. Сім'я не бажає користуватися тими коштами. Я дав службову машину. Ми об'їздили всі сільські ради прилеглі з надією знайти будинок для багатодітної сім'ї. Розумієте, сім'я відмовилась від всіх пропозицій по будинках, котрі є. Значить, я вичерпую свої можливості допомогти їм, тому що вони цього не хочуть. Якщо б вони цього хотіли, ми б їм допомогли. Вони цього не хочуть. Я написав Володимиру Івановичу звернення їй у відповідь на заяву, що якщо ви хочете, скажіть, де ви будете жити, ми вам там допоможемо. У Заставному можна було б цей будинок поремонтувати, Розбудувати, там, розширити, ще якусь кімнату добудувати, дві для потреб сім'ї. Але сім'я відмовилася, написали мені в заяві. Я вам зараз дам ту заяву, копію дам. Василь Романович, зробиш копію заяви? Ми вам з сумом повідомляємо, що ми там нічого не маємо. Ну, він не бажає туди йти переселятися. То хай суд приймає рішення, а виконавча служба робить те, що їй належить. Стосовно слідства ще раз і ще раз скажу. Є таємниця слідства. На них не впливаєте ні ви, ні я. І, ну, бачите, ви кажете стосовно Євангелія, я вважаю, що людина, котра це озвучує, і, скажімо, як я, публічна людина, сказав, має за це відповідати. Ще раз всім кажу, так як говорив того тижня сестрі Мартині, ми спілкувалися з нею, бо я поїхав до неї порадитися, думаю, може, найменших дітей пропонувати, щоб до неї помістити. Вона не має такої можливості. Будь-якого відношення до прикривання будь-кого перед слідчими органами нашими я не маю, в тому числі і родини Грушевських. Я не маю і ніколи такого я не робив. І якщо встановили, хто пограбував наші храми, то це є вандалізм, це є злочин, людина має бути притягнута до відповідальності, і я би вважав, що це вже резонансно, щоб це зробити публічно. Зробити судове засідання, якщо ми встановимо, хто це зробив, вон, в Народному домі, щоб всі прийшли, щоб всі бачили, щоб навіть всі тонкощі справи, всі тонкощі справи люди знали.
Вже маєте їх, ні? Маєте вже тих злодіїв трохи. Не з нашої церкви, а відносно, як адвоката обікрали. Ну, то вони затримані є?
Той, хто є затриманий, є притягнутий, тобто зараз є затриманий, йде слідство і буде судове засідання. Ви зрозумієте, я до слідства маю таке відношення, як ви. Я не маю права втручатися у слідство, і ви не маєте права втручатися у слідство.
Юрій Михайлович, давайте ми вернемося до нашого пограбування нашої церкви. Розумієте, бідна церква, практично будується, ви знаєте, будується церква.
Я знаю, бо
соціально люди дають таку жертву ту на храм. Храм пограбований, церква пограбована, осквернена. Я дзвоню до владики і будемо читати в неділю молитву. Освячується буде храм наново. От. І що саме цікаве, давайте неупереджено ми візьмемося. Тобто ви, бачите, священники є присутні, не бояться так само за свої церкви, по району. Ви, нехай адміністрація, нехай слідчі органи, разом, разом всі, всі разом і на кінець підкладемо край
Отче Оресте, я не заперечую, дуже гарна ваша пропозиція, я готовий її також підтримати. Але скажіть, будь ласка, от давайте ми узгодимо якісь наші дії, що ми робимо. Якщо ми говоримо про колективну безпеку, а ми говоримо сьогодні про колективну безпеку, значить, ми можемо з міського бюджету виділити кошти додатково на камери по місту, щоб видно було рух пересування людей.
Ну, по місту, а нам там треба на на академік.
Так само, ну, Ви ж також у місті, це академіка, це місто, так?
Ну, місто,
ми можемо спільно, ми можемо допомогти міліції, ми можемо виділити якісь кошти на встановлення таких камер, для того, щоб було ще більше безпеки.
Розумієте, ну ви як священник робите те, що ви маєте робити, так? Ви опікуєтесь громадою, робите свою роботу. Я як міський голова роблю свою роботу, а міліція, ну, вони правоохоронці, вони свою. Кожен має займатися своїм.
Добре, якщо ми так, давайте, є парафіяни нашої церкви, підійдемо до якось узгодимо, дійсно ті камери десь там встановимо.
Ну і треба нам допомоги.
Так, допомоги, так.
Допомоги нам треба, коштів нам треба.
Нам все, я не маю на чому служити навіть.
Ми не можемо, ми вже давно би були встановили, ми не маємо коштів.
Ви знаєте, в частині допомоги громаді, то отець Орест знає, що ми ніколи не відмовляємося від того, щоб допомогти громаді. Так от, так. А якщо якийсь вандал заліз у церкву, то його треба встановити, знайти, встановити і притягнути до відповідальності. В частині колективної безпеки я сконтактую з начальником міліції, і я думаю, що хай би вони давали ще якісь звернення, і ми по місту, там, де вони вважають за необхідне, це вони, бо по місту є дуже багато вже камер стоїть. Так? Ось. І ми, відповідно, ще, думаю, потурбуємося, щоб з міського бюджету, комісія бюджетна це обговорить, ще деяку частину коштів виділити для того, щоб встановити ще додаткові камери, щоб нам всім з вами було спокійно.
Ну так, так, треба нам тої камери, раз, і ще прохання від парафіян.
Кажіть.
Дуже велике. Трошки допоможіть нам в ті такі, знаєте, грошові, як сказати, допомозі. Так, що ви нам якось...
Що саме, як грошові допомозі?
Так, допомогу нам.
Ну, ви знаєте, що з бюджету міської ради не можуть фінансуватися будівельні роботи храмів.
Як я раз Підходила, ви нам дали, такий отець писали лист, прохання, але там, де ви нам дали таке за той запрос, то вони відповіли, що вони, як, отче, не можуть, що то вони ніколи не допомагали і вони не допомагають на це.
Ви це знаєте.
Та дайте нам таке, що де допомагають, таке прохання від міської.
Я намагаюся не давати дозволу, ми це узгоджуємо з міліцією, представникам чужих храмів, щоб ходили по території міста і збирали кошти на інші храми. Я не намагаюся цього робити. Тому що я розумію, що ми будуємо храми, ми реконструюємо храми, ми покращуємо благоустрій прилеглих територій, і міський бюджет, де може, там старається десь долучитися до тих речей. Отже, от дивіться, якщо брати храм Чарнецького, то все-таки поряд оця прилегла територія, ми з міського бюджету, кладучи ту доріжку в сторону туди до парку, ми також зробили з одної сторони впорядкування цієї території. Якщо говорити про храм тут у нас напроти міської ради, то роблячи реконструкцію центральної частини, ми виконали тут роботи, і це також прикрасило. Якщо говорити про бульвар Сковороди, то площу перед костелом ми також впорядкували. Зараз ми думаємо, як зробити тротуар на Бродівській, бо там також є потрібно доступ до Храму Святої Софії. І, відповідно, по камерах ми тут допоможемо. Коли отець Олег звертається, чи якусь машину піску, чи вишку, чи ще щось, те, що в межах того, що ми можемо, ми допомагаємо. З бюджету виділити безпосередньо гроші на будівництво ми не можемо, бо це на то є заборона бюджетного законодавства, розумієте?
Можете знайти.
Ні, ні, я кажу вам, дивіться, без лірики, я кажу вам, з міського бюджету я не можу вилучити кошти, щоб скерувати на будівництво храму, знаєте?
Ви не раз то пояснюєте.
Так, через те, от все, що можемо, то робимо. Але мені дуже прикро, знаєте, що ми починаємо з вами спілкуватися через камеру, от, знаєте, так от. Ми завжди знаходили можливість щиро поговорити, так, завжди, знаєте.
Я приходила
чи коли ви приходили до мене в кабінет, чи додому колядувати, чи як, і я ніколи не, знаєте, не стою осторонь будівництва храму чи допомоги храму. Але прикро, що ми починаємо спілкуватися так, знаєте, от в такий спосіб. Бо це, ну, я вважаю, що це, ну, не дуже щирі стосунки, знаєте, не дуже щирі. Я завжди,
Ми вважали, що будемо
я з великою повагою відношусь до вас, з великою повагою. Ми завжди в робочому порядку вирішуємо питання всі з отцем Орестом. І якщо стаються такі от речі, дуже неприємні речі, надзвичайно неприємні, то я думаю, що ми мали би всі потурбуватися, як допомогти міліції знайти і притягнути, знайти і притягнути, бо це їх і тільки їх функція, і більше нічия. Знаєте?